Патрія о муерте! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між християнством і іудаїзмом. Приємного вам перегляду! На початку століття від Різдва Христового іудаїзм і християнство представляли собою своєрідний загальний континуум, але згодом з нього розвинулося два напрямки – іудаїзм і християнство, які згодом стали двома релігіями, багато в чому суперечать один одному. Маючи спільні корені, гілки цього дерева кардинально розійшлися. Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Іудаїзм – це релігія євреїв, спадкоємців тих, хто дав обітницю Авраамові. Головна особливість її у вченні про обраності єврейського народу. Християнство ж – це релігія, яка перебуває поза національності. Вона для всіх, хто вважає себе послідовниками Ісуса Христа. Іудаїзм виник на старозавітній, майже універсальній релігії, але з часом перетворився в національну, втративши тим самим можливість стати релігією світової. Християнство, виникнувши на тому ж ґрунті, з плином часу перетворилося в світову релігію. Осередок іудаїзму – матеріальна релігія, земне царство, панування, яке Месія дасть євреям над усім світом. Християнство вірить в царство іншого плану, небесне, світ духовний, спокій у Христі, перемога над пристрастями. Там виявиться кожен, хто своїм життям виконав заповіді Христові, незалежно від національності та соціального походження. Вчення іудаїзму ґрунтується тільки на книгах Старого Завіту і усній Торі. У християнстві абсолютним авторитетом є Святе Письмо, Старий і Новий Заповіти і Святе Передання. Головним догматом християнства є любов. Сам Бог є любов. Нею просвя... просякнуто кожне слово Євангелія. Всі люди рівні перед Богом. Іудаїзм негативно ставиться до тих, хто не є іудеями. Християнство ґрунтується на тому, що Бог відкрив себе людям через Ісуса Христа. Це Месія, який прийшов спасти світ. Офіційний іудаїзм заперечує Воскресіння Христа, не вважає його пророком і тим більше Месією. Християни чекають другого пришестя Христа. Іудеї впевнені, що Месія ще не приходив в світ. Вони все ще чекають Мошеаха. Підводячи підсумки з вище сказаного, можна зробити такі висновки про різницю між християнством і іудаїзмом. У християнстві Ісус Христос – це Месія, що прийшов спасти світ.
Іудаїзм заперечує божество Христа. Християнство – релігія світова, іудаїзм – національна. Іудаїзм ґрунтується тільки на Старому Завіті, християнство – на Старому і Новому Завітах. Християнство проповідує рівність перед Богом всіх людей, іудаїзм підкреслює перевагу іудеїв. Іудаїзм раціональний, християнство до раціоналізму не зводиться. Християни чекають другого пришестя Христа, після якого настане Царство Небесне. Іудеї чекають приходу свого Месії, який створить для євреїв земне царство і дасть їм панування над усіма народами. В іудаїзмі немає поняття про первородний гріх. Що ж, ну на цьому у мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!